Ковток води, невеличкий масаж тіла, слова підтримки від батька-тренера і встановлення рекорду починається.
2, 3.
Ось у такому положенні віджиматися від землі другокласник Андрійко має 4 години, однак уже через півтори швидкість зменшилася, дихання стало важчим.
85, 86.
Під батьковим наглядом віджимається від підлоги хлопчик з 5 років. Спершу займалися разом, а коли малюк почав демонструвати неабияку витривалість, тато конкурувати перестав і став його тренером. Робить свою справу професійно.
Таз каждый раз у него вверху, грудь каждый раз на нижнем положении у него параллельно телу. Сейчас, насколько я понимаю, при таком положении ладони, как он начал, он отжимается трицепсом, что позволяет тренеру менять положение ладошек и подключать к отжиманию другие мышцы.
Вдома до такої Андрійкової пристрасті усі звикли, адже щодня хлопчина віджимається по 1000 разів. Та, як зізнається мама, син мріє не про кар'єру спортсмена.
Він любить перемагати, і він хоче бути першим, щоб його показували по телебаченню, щоб казали, що він найкращий.
Сьогодні побити особистий, проте не зафіксований рекорд у 6500 разів Андрієві не вдалося. За 2,5 години батько зупиняє сина.
4000!
А втім, Андрійко таки став першим, адже серед однолітків такого результату ще ніхто не досягав. Натомість протягом цього часу без зупинки діти і дорослі могли пробити інше.
Я б міг, наприклад, грати на гітарі.
Кудись поїхав би на велосипеді.
Грибы собирать, рыбу ловить.
Ми працюємо 2,5 години без зупинки, навіть голови не подимаємо.
Ще раз зібрати журналістів утомлений та щасливий хлопчик пообіцяв уже за рік. Можливо, наважиться побити рекорд тбіліського інженера. Той за добу без зупинки віджався від підлоги понад 44 тисячі разів. Катерина Луцька, Ігор Будко, «Соціальний пульс».